Управління житлово-комунального господарства минулого тижня проводило прибирання міста, видалення зелених насаджень. Про це розповів Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства.
Проводились роботи по впорядкуванню квітників, сухих територій, проводився вивіз сміття, проводилося обрізання та видалення аварійних дерев. На минулому тижні ми звільнили 120 працівників, прийнятих на роботу в УЖКГ по суспільно корисним роботам. Далі спільно з центром зайнятості, враховуючи заявки старостинських округів, буде прийнята нова партія робітників. Працювали зі скаргами населення. В першу чергу у нас розглядаються і намагаємося їх виконувати заявки військовослужбовців та членів їх сімей.
Геннадій Васильович нагадав, що саме в управлінні житлово-комунального господарства потрібно приносити заявки на часткову компенсацію вартості генераторів.
То, що прем'єр-міністр дав доручення дозволити громадянам безкоштовну заготівлю дров, це буде йти через вас, ви будете займатися цим питанням. Там одне звернення вже поступило, я направив десь до вас у вихідні дні. Організуйте, доручіть комусь, таке, відпрацюйте механізм, як будемо правильно обліковувати, як будемо правильно допомагати і таке інше. Добре?
Добре.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій робота ведеться у двох пріоритетних напрямках – накопичення матеріального резерву та допомога військовим підрозділам, де служать наші земляки.
Згідно вашого доручення, продовжуємо накопичення матеріального резерву і готові прийняти заявки від аграріїв. Шифер прийшов. Опрацьовуємо звернення військових підрозділів щодо допомоги. На минулому тижні по вашому дорученню відправили в два підрозділа посилки, там і тепловізори, і дрони, та досить чого нужного і полезного на фронті. Тому працюємо в цьому напрямку.
Ольга Олександрівна також розповіла, що під час засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було піднято питання доступності укриттів.
Проведено на минулому тижні засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і розглядались питання це цілодобової доступності до захисних споруд. Проведені перевірки балансоутримувачами, прийнято рішення, поставлені задачі.
Міський голова Микола Нога звернув увагу на хлопця, який перебуває у госпіталі після важкого поранення.
Я давав, що там наш хлопець ранений в госпіталі з ампутацією. Організуйте, будь ласка, допомогу серйозно.
Якщо треба кошти, давайте зберемо особисті кошти. Якщо треба бюджетні, давайте направимо бюджетні. Але всі, хто попав з військових в госпіталь, з нашої територіальної громади, повинні знати, що за спиною в їх є громада, в якої є кошти, який буде допомагати останню копійку віддати цьому хлопцю.
Добре.
Поранення він захищав Україну. Він саме цінне ризикує. І тому ми тут то приймаємо, то звільняємо, то таке. Останню копійку віддати військовим, які поранені. Мешканці нашої громади, звертайтесь, будемо допомагати кожному, хто отримав поранення. Ми не платимо кошти для того, щоб стимулювати службу туди. Окремі громади платять за це. Але всі, хто отримав поранення, повинен отримати від нас допомогу.